Один мільйон кілометрів ця машина може дійсно проїхати при правильній експлуатації. Залітає в продаж дві тисячі шістнадцятого року Lexus R X триста п'ятдесят. Машина ніколи не була в ніяких аваріях, на повному приводі, дев'яносто тисяч оригінального пробігу. Є вся сервісна історія в гарному сірому кольорі на чорному салоні. Ви просто подивіться на цей салон. Та в цьому салоні мухи навіть не були. Е, підігрів сидінь, охолодження сидінь, камера з заднього виду, звісно, так само присутня. Хочеш найнадійнішу машину в світі? Залітай в Car Hunter, купуй Lexus R X триста п'ятдесят. Найкраща машина для хлопців з Чикаго Audi к'ю вісім. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, без Д Т П, в S-Line сімдесят тисяч пробігу. Просто неймовірно красива оптика, найкраща в своєму класі. На машинці зроблений антихром S-Line з заводу. Тобто це не колхоз, це завод зробив. Музичка Bang енд Olufsen, чорні сидіння, чорна стеля, панорама, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Є все, що треба. Хочеш блатувати на Audi, але грошей нема, не біда. чотири тисячі першого внеску і виїжджаєш сьогодні на Audi к'ю вісім тільки в Car Hunter. Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цей чотири ка телевізор в подарунок. Так що не спи довго, а залітай в Car Hunter. Чудові новини для людей, які багато працюють. У нас змінились години роботи, тепер ми працюємо з дев'ятої до восьмої вечора кожен день, окрім неділі. Так що залітай в Car Hunter. До нас сьогодні приїхав Вадим, виїхав з Огайо з самого ранку, щоб встигнути на аукціон невиданої щедрості. Телевізор получив, Audi получив. Як вам наш сервіс?
Дуже добре, рекомендую. CarHunter найкраще.
О, супер! Нехай машинка служить, а телевізор радує. Велика семимісна машина не за всі гроші світу. Залітає в продаж дві тисячі вісімнадцятого року Volkswagen Atlas. Це top of the line, як то кажуть, машинка ніколи не була в ніяких аваріях. сім місць, найнадійніший мотор три і шість літра, простий, атмосферний, гарний чорний салон. Машина просто здоровенна. Фу, все гарно зроблено, по-німецьки. Та ти що, металчик, шкіра, підігрів сидінь, камера заднього виду, звичайно, присутня, повний привід, є все, що треба. Чого тут немає, так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Залітай в Car Hunter та купуй вже сьогодні. Чудові новини для людей, які багато працюють. У нас змінились години роботи, тепер ми працюємо з дев'ятої До восьмої вечора кожен день, окрім неділі. Так що залітай в Car Hunter. Машинка по низу ринку. Залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Chevy Volt. Машина обслужена, без Д Т П, без проблем, але є один косяк. Машинка каталася по Флориді, загоряла і в неї вигоріла краска. Але є ціна шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять за дві тисячі сімнадцятий рік. Машина на новій резині, на шкіряному салоні, обслужена. Музичка Bose, електронний спідометр, камера заднього виду, підігрів сидінь, гібрид, є все, що треба, щоб економити гроші. Цю машину ми можемо продати тобі без першого внеску тільки в Car Hunter. Сьогодні з Пенсильванії до нас заїхав Мар'ян і Мар'яна на такому от Таурезі, а виїжджають на Audi к'ю вісім. Вам е, дякую за покупку і щасливої дороги.
І вам дякую.
Скільки, скільки їхати часу?
Дякую.
дев'ять годин.
дев'ять годин, ну все, але зато пф, з кайфом, то вже як відпустка.
Дуже дякую вам. Гарний сервіс, все.
Дякую. Доброго дня, шановне панство. До нас сьогодні заїхала красива дівчина на красивій бі ем ве. Звідки ви родом і скільки часу ви живете в Америці?
Я родом з міста Рівного і я живу в Америці дванадцять років.
Ого, то ви вже старожил такий добрячий. А чому саме бі ем ве?
Тому що на Б М В їздять тільки найкращі і найвпевненіші люди.
А секс в бі ем ве плюс?
Так, плюс-плюс.
Е, скільки має заробляти хлопець, щоб ви з ним були?
Взагалі, я достатньо сама заробляю, тому я можу обезпечити і себе, і свого хлопця. Саме головне, що він був доброю людиною і носив мене на руках.
Ви коли брешете, то мінжуєтесь.
Я не брешу. двадцять тисяч доларів.
Біленька, чорненька і срібляста. Honda сі ар ві залітає до нас в продаж. Ці три машини в комплектації і екс ел. Це передмаксимальна комплектація. Круті диски, хороша резина, нові тормоза. Машина сама тримає полосу, адаптивний круїз-контроль, електронний спідометр, камера заднього виду, підігрів сидінь, є все, що треба. Чому ми взагалі купляємо ці Honda сі ар ві? По-перше, вони набагато кращі, ніж Toyota рав чотири і комфортніші. Завітай в Car Hunter і переконайся в цьому сам. В Німеччині роблять класне пиво і класні сосиски, а ще найкращі автомобілі. Залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Audi к'ю сім. Машинка в гарному білому кольорі, ніколи не була в ніяких аваріях. Ви подивіться на ці тапочки. Знову резина, нові тормоза. Є все, що треба для нового власника. Ззаді є місце для тебе і для мене, але бажано, щоб ти сам на цій машині поїхав. Електронний спідометр, камера триста шістдесят, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Є все, що треба. Audi – це просто топ за свої гроші. Кращої машини ти не знайдеш. Переконайся в цьому сам, приїхавши до нас на тест-драйв в Car Hunter.
Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цей електросамокат. А фігачить він, дай Боже, так що поспіши і будь першим в Car Hunter. Пам! Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цю таємничу коробку. А що в таємничій коробці, знає тільки людина, яка купить в нас автомобіль. Так що залітай в Car Hunter, в нас більше сорока автомобілів в наявності. Всі обслужені, всі на гарантії, чекають на нового власника. Олег і Юля заїхали до нас і отримали таємничу коробку. А ну, давайте подивимося, що там.
Ціла купа грошей.
Ого, ціла купа грошей. Її можна використовувати, коли жарко, отак просто як веєр е, махаєте.
І на бензин.
О, правильно. Так, так що вам е, дякую за покупку. Е, Порше е, виїжджає, люди довольні, звертайтесь в Car Hunter.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss.
Хочеш менше стресу, без кубиків пресу, тоді купляй Mercedes. Залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Mercedes G L S чотириста п'ятдесят. Як не крути, а срібний дуже йде Mercedes. На гарному чорному шкіряному салоні величезна семимісна машина. Багатофункціональна, тут можна і відпустку з сім'єю з'їздити, і всіх дівчат з вечорниць забрати. Камерка триста шістдесят. Машина дійсно в дуже гарному стані, обслужена на гарантії. Приїжджай в Car Hunter та переконайся в цьому сам, що Mercedes G L S – це топ за свої гроші.